Дорогі політехніки! Сьогодні переживаємо серйозні випробування. Ворог атакує, намагається дестабілізувати ситуацію в країні. Нині, як ніколи, наша перемога залежить не лише від міці наших воїнів, а й від поведінки кожного з нас. Не маємо права панікувати. Мусимо концентрувати свої зусилля для нашої перемоги. Навчання у Львівській політехніці в час воєнного стану буде проходити дистанційно, відповідно до розкладу і навчальних планів. Політехніка має напрацьовані кроки для оперативного реагування, оповіщення та захисту працівників університету в разі виникнення надзвичайних ситуацій. У нас є можливість негайно інформувати про загрозу виникнення надзвичайних ситуацій відповідні служби. Ми маємо оперативний план евакуації. Детальніше про це будемо інформувати на сайті та в наших соціальних мережах. Знаю, що ми вміємо згуртуватися і впевнений у нашій спільній перемозі.